Для мене це було дуже неочікувано, тому що я зовсім недавно почав свою професійну кар'єру. І я не очікував виклику до національної збірної, але це було дуже приємно, і це великий виклик, і так. Все проходить добре і з тренером, і з гравцями. Атмосфера дуже гарна в команді, ми багато працюємо, багато спілкуємося, тому атмосфера приємна.
Перед першим
Було трошки хвилювання, але вже це перший раз мій виклик до національної збірної, тому в мене було завдання проявити себе, але також завдання було отримати досвід.
безпосередньо
Я думаю, що найголовніше, що він хотів бачити і від мене, і від всіх гравців, це віддача на баскетбольному майданчику. Головне, як ми працюємо. Я думаю, це найголовніше, що потрібно було показувати.
Ну,
Наше бажання, як ми хочемо грати і нашу віддачу. Як я сказав, це в першу чергу це відданість. Друге, це як для п'ятого номера моя задача грати багато під кільцем, робити пік-н-рол, багато спробувати підбирати м'ячі, в захисті грати. Я думаю, у першу чергу це був дуже гарний досвід поїхати грати на Тайвань, але ж не кожен рік ми можемо поїхати в Азію, тому це був гарний досвід. 8 ігор підряд було складно грати, але я думаю, ми впоралися з завданням. Хотілося зайняти перше місце, але перші дві гри ми програли. Але я думаю, з кожним разом, з кожною грою ми ставали краще і краще команда. Ми почали відчувати один одного, і ми почали грати краще і краще з кожною грою. Особисто я думаю, я виступив гарно. Я старався викладуватися кожен раз, кожну гру. І я думаю, звичайно, міг зіграти краще, але я думаю, я впорався зі завданням, які ставив тренер. Я дуже рано поїхав з України, коли мені було 15 років, тому я знав хлопців, але ми не багато спілкувалися, але ми знали один одного. Так, коли я приїхав, ми проспілкувалися, і всі хлопці, багато хлопців молодих, яких я знав, з деякими я познайомився тут, але да, всі хлопці дружні, і атмосфера, яка в нас тут, мені подобається.
Стабільним гравцем
Це, звичайно, величезний досвід для мене, тому що я дивився, як вони грали, коли я був маленький, коли мені було років 11-12, я пам'ятаю, я ходив на ігри і дивився, як грав Кравцов, Лукашов і всіх. І зараз приїхати сюди і пограти — це досвід. Було трохи хвилювання, але я думаю, вони дуже хороші хлопці, дружні і підтримують, тому це було дуже гарний досвід. З українських гравців це було, звичайно, Кравцов, я пам'ятаю, Лукашов, Крутоус, я пам'ятаю, Липовий. Це гравці, з якими я... Коли я ходив на ігри, я пам'ятаю, я ходив на Будівельник, на БК Київ, це гравці, Бобров В'ячеслав, це гравці, яких я запам'ятав. Я думаю, що виступ за океаном сформував мене як гравця для професійної кар'єри, тому що коли я грав в Україні і у Франції, перед тим, як поїхав до Америки, я грав як третій номер. В Америку вже приїхав і грав як п'ятий. І я думаю, там я отримав знання і досвід, які зараз мені допомагають у моїй професійній кар'єрі. Коли я поїхав в Америку, я був саме найвищий в команді, і мене поставили на п'ятого. А я просто хотів грати, і мене поставили, і я як погодився і просто почав грати як п'ятий. Зараз я можу грати як п'ятий, і в мене є ці скіли третього номера. Тому, коли я граю як п'ятий, четвертий, в мене є і ті скіли, і ті. Тому, like, я думаю, це мені допомогло. З українських гравців я спілкуюсь з Нікітою Константиновським, з Пашою Дзюбою. Нещодавно спілкувався з Максимом Шульгою. Я думаю, що ці три гравці, в них є потенціал заграти професійно і потрапити в національну збірну. Я думаю, трансформація пройшла не дуже складно, тому що в Америці дуже level дуже високий, і переїжджаючи в Латвію, я думаю, трансформація була не дуже складною, але це все рівно професійний level, і мій перший раз грати професійно, тому мені потрібен цей досвід. Я мало чого знаю про естонську команду, але я думаю, що ми достатньо підготовлені до цієї гри, тому що ми вже місяць провели, у нас складні тренування, і думаю, ми готові до цієї гри. Я думаю, ми покажемо бій.